До снарядів спеціального призначення відносять агітаційні, освітлювальні та димові снаряди, які широко використовує артилерія. Димові снаряди діляться на дві групи. До першої групи відносяться снаряди, які миттєво створюють димову завісу. До другої групи снарядів належать снаряди, що дають дим на протязі 3-5 хвилин.
Спеціального призначення відносять агітаційні, освітлювальні та димові снаряди, які широко
Їх споряджають рідкими та твердими матеріалами.
використовують артилерія. Снаряди діляться на дві групи.
В основному це білий фосфор.
До першої групи відносяться снаряди, які миттєво створюють димову завісу.
Його переваги – це хороший димоутворюючий ефект, моральна дія на противника.
До другої групи снарядів належать
Коли снаряд розривається, в різні сторони летять шматки фосфора, які горять. Їх неможливо потушити. Та дія на противника. Під час потрапляння фосфору на шкіру з'являються опіки.
снаряди, що дають дим на протязі 3-5 хвилин.
Утворення великої кількості тепла при згорянні фосфору, внаслідок чого димова завіса утворюється не на поверхності землі, а дещо вище.
До першої групи відносяться снаряди, які миттєво створюють димову завісу. До другої групи снарядів належать
Але така особливість не є недоліком у тих випадках, коли треба зробити маскувальну завісу десь у горбистій місцевості.
снаряди, що дають дим на протязі 3-5 хвилин.
Крім того, можуть використовуватися димові завіси різного кольору для цілевказіння.
Утворення великої кількості тепла при згорянні фосфору, димова завіса утворюється не на поверхності землі, а дещо вище.
Різний колір може позначати будь-що, це вже залежить від воєнних, що в них кольори означають.
Але така особливість не є недоліком у тих випадках, коли треба зробити маскувальну завісу десь у горбистій місцевості.
Агітаційні боєприпаси використовуються для досилання агітаційних листівок, розташування противника в прифронтовій зоні.
Крім того, можуть утворення великої кількості тепла при згоряння фосфору, димова завіса утворюється не на поверхні, це вже залежить від воєнних, що в них кольори означають.
В них є дистанційна трубка, розривний снаряд. Вони запускаються з артилерії середніх габаритів. Агітаційні снаряди спрацьовують від запальної трубки Т-7. Вона відраховує певний час, дає інерцію вишибному заряду, і вишибний заряд вибрасує листівки у повітря, які розлітаються.
Агітаційні боєприпаси використовуються для досилання агітаційних листівок, розташування противника в крім того, можуть утворення великої кількості тепла при згорянні фосфору, димова завіса утворюється.
Освітлювальні снаряди. Вони призначені для освітлення певної місцевості, яка зайнята противником вночі, для того, щоб за ним спостерігати та спостерігати за результатами стрільби.
Агітаційні снаряди спрацьовують від запальної трубки Т-7. Вона відраховує певний час, дає інерцію вишибному заряду, і вишибний заряд вибрасує листівки у повітря, які розлітаються.
Їх споряджають піротехнічними складами, які складаються від 40 до 70% окислювача, від 30 до 40% металевого пальному та від 2 до 10% флегматизатора.
Освітлювальні снаряди. Вони призначені для димова завіса утворюється освітлення певної місцевості, яка зайнята противником вночі, для того, щоб
Вони бувають парашутними та безпарашутними. Працюють також від дистанційної трубки, яка спрацьовує на певному проміжку часу.
вона та спостерігати за результатами стрільби.
Спрацьовує вишибний заряд і випускається парашут разом з факелом.
Їх споряджають.